Our country has gotten a lot stronger.
З прийманням ліків порівняв Дональд Трамп обвал на азійських фондових ринках, який стався в понеділок через нові мита США.
Eventually,
Інвестори побоюються глобальної торговельної війни.
Іноді доводиться приймати ліки, щоб щось виправити.
sometimes you have to take medicine to fix something. No, that's not so. But I do want to solve the deficit problem that we have with China, with the European Union and other nations.
Виступаючи перед журналістами, він сказав, що не укладатиме угоди з Китаєм, доки не буде подолано проблему торговельного дефіциту.
And well, the problem is that Europe has made a fortune with us.
Маємо величезний фінансовий дефіцит із Китаєм, Європейським Союзом та багатьма іншими.
Europe also has had a tremendous surplus with the United States.
Єдиний спосіб розв'язати це питання – це мита, які зараз приносять США десятки мільярдів доларів.
Europe has treated us, it's a little smaller, but they've treated us very, very badly.
Вони вже діють, і це чудово.
Трамп сказав, що лідери багатьох країн намагалися з ним зв'язатися після того, як він запровадив глобальні мита, але він відповів, що торговельним партнерам США доведеться платити.
So if you look at that, they all understand. Look, the European Union was formed for one reason.
Дивіться, Євросоюз було створено з однієї причини.
You know what that was?
Ви знаєте з якої?
To rip off the United States.
Щоб обікрасти США.
So
Водночас країни ЄС спробують виступити єдиним фронтом проти мит Трампа. Як очікують, вони схвалять мита у відповідь на імпорт зі США на суму до 28 мільярдів доларів. Зараз блок зіткнувся з 25% митами на сталь, алюміній та автомобілі, а також із 20% на майже всі інші товари. Загалом американський митний тариф охопив близько 70% експорту ЄС до США, обсяг якого торік становив 585 мільярдів доларів. Але наразі країни ЄС не мають спільної думки щодо відповіді. Франція заявила, що ЄС має працювати над заходами, які виходитимуть за межі мит, а ще припинити інвестувати в США. Ірландія закликала до зваженої відповіді, а Італія засумнівалася, що ЄС узагалі має якось відповідати.
Avrebbe riscontri pesanti per i produttori italiani.
Китай оголосив, що запроваджує додаткові мита й обмеження щодо імпорту зі США. Вони становитимуть 34% і почнуть діяти 10 квітня. Це буде доповненням до мит розміром 10-15%, які Пекін наклав на деякі американські сільськогосподарські товари в березні, а також до мит такого ж розміру, запроваджених у лютому на деякі види енергоносіїв та сільськогосподарської техніки. Водночас 5 квітня в усіх куточках США пройшли акції та ходи проти політики Дональда Трампа. Їх організували профспілки, активісти та організації з захисту громадянських прав. Загалом у 50 штатах пройшло коло 1400 протестних заходів.